Вінниці зараз буду. А, добре, добре. У Вінницю заїдеш, ні? Ну, давай.
Добрий день.
Добрий день.
Можна вас?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Присаджуйтесь.
А хорошо, ми по-бистреньку йдемо.
Настройчики. Збирали сьме туй гроші, коли я ще робив, цьому раненому Савкови.
Антонови.
Антонови Савкови збирали сьме гроші. Йому было пообіцяно машину дров і з колектива гроші ся збирали, по 50 гривень. Є така 100-відсоткова інформація, што до раненого гроші не дійшли.
Значить, ні дрова, ні ще, ні гроші не дійшли. Но до Нового року дійдуть.
А списочок є, ко што здавав?
А чого до Нового року? А де суть гроші ті, што мы здавали? Што я...
Василь Васильович, у нас були другі проблемы, далися другі гроші.
Ото у вас проблемы А там проблемы.
другі. Ні, ні, чекайте. Цільове призначення грошей, для чого збирали гроші?
Слухайте.
Ні, ні, чекайте, ми ще не договорили.
Ми хочемо видіти хоча б ту скриню, де ся збирали ті гроші.
І для чого, де ми ся потратили?
Ці вони суть там є, якщо ви їх не передали, а чому вони передали?
значить, Передалися на АТО другим людям.
Ні, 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 чекайте.
Укажіть ми кому.
Адрес быв Савкові.
Ні, ні, укажіть ми кому, якщо передалися другому.
Передалися, купилось, дали гроші людям.
Кому?
Яка разниця?
Ми
Велика різниця.
Велика разниця.
Гроша має бути
Я уточню, бо ми є у спілці з ним, у спілці учасників АТО, значить.
Слухайте внимательно.
Так.
Ми просто на нинішній день не є дров.
Ми за дровами не говоримо.
Говоримо за гроші.
От послухайте. Купилися другому чоловікові, одній жоні купилися дрова, де чоловік є в АТО. Зберемо другі, дамо йому.
Котрому чоловікові конкретно?
Ото, ми іменно збирали для Савка. Іменно для Савка.
Василь Васильович.
Не Василь Васильович. Гроші куди пішли? Я знав, де пішли гроші.
Гроші нікуди не пішли.
Так сюди їх на стіл.
Василь Васильович.
На стіл, не Василь
Є гроші.
Слухайте.
Є гроші.
Купилися дрова і далися одному чоловікові в Осою, який є
Фамілію,
ото не воєнна.
Фамілія, ім'я, отчество.
А чого ви купуєте дрова, кідь у вас ліс у руках?
Василь Васильович.
Василь Васильович, Що ти,
чого ви купуєте дрова? що ти? Та що ти?
Давайте говоримо
Що ти, Вася?
Що ти, Вася?
Будьте добрі.
Гроші були для Савка.
Гроші будуть у чоловіка. Просто на той день прийшла сюди жона.
Гроші вже рік не є у чоловіка.
Тихо будь. Не лізь, куди ти не просиш.
Так, чекайте, давайте
я лізу, бо там і мої
гроші. Минуточку, як ви говорите, як ото не просять? Він говорить,
там і мої гроші. Там мої гроші, я дав гроші теж.
Без фамільярності говоримо, в конструктиві. Будьте добрі.
Прізвище, кому ви направили?
Ми купили дрова і дали сьме осій жоні єдній, у якої чоловік у АТО.
Добре. Прізвище. Ви не мали права і ці гроші даже вообще десь використовувати, тому що збиралося ото Савкові Антонові на операцію.
Так, так.
Люди согласні были, які здавали ті кошти, вони здавали Савкові у першу очередь. Добре, якщо ви помогли тій жіночці, якщо ті гроші, ми би хотіли чути, котрій жоні і куди ті гроші пішли. І будьте добрі, нам би треба списочок, кілько ся здало грошей. У вас секретарка збирала гроші, на кілько у нас є інформація.
Там було щось,
тисячу. Будьте добрі, може я договорю?
Ну, пожалуйста.
Ваш заступник, ци ко там був, він приходив до батька, Савка Антона, по батькові не знаю.
Васильович.
Васильовича. Він підходив, ож що йому треба, ці дрова, ці гроші, розумієте? Питання є, де ті ся кошти діли, які ся збирало іменно для Савкы Антона Васильовича.
Хлопці, ще раз повторяю. Кошти просто пішли на тот день. У одної людини не було дров, купилися дрова за ті кошти другої людини.
Який то період був?
Ото було тепер осінню, вже коли почалися заморозки. Прийшла сюди жона. А ви послухайте мене. Прийшла сюди жона. А, та ви, хлопці, знімаєте.
А як ви думаєте?
Ну, та
здрасте.
Ви є посадова особа, ми з вами ся спілкуємо конструктивно.
Будьте добрі, дайте нам списочок, просимо вас списочок збора коштів для Савкы Антона Васильовича.
Значить, прийде.
Просимо одно.
Ні, не прийде, будь ласка, не
І куди ви як директор, ви маєте нам повідомити, куди кошти пішли.
Значить,
на яких підставах і як.
Хлопці, Прийшла сюди жінка, прийшла сюди жінка, у якої...
все. Фамілію, ім'я, отчество.
Вона сама з Усою. Прийшла сюди з дитиною.
Фамілія, ім'я, отчество.
Я не знав її дитину, вона...
Як ви не знаєте, кому ви давали гроші?
Чекай, у мене ся тим займав Симканич, головний лісничий. Вона прийшла сюди.
Так, де є він?
Він уже головою села.
Можеш йому позвонити, зазвідати фамілію, ім'я, отчество, куди гроші пішли. Можеш йому позвонити. Я не думаю,
то не гроші, я знав, куди гроші. Ми купили за ті гроші дрова і дали сьме жінці.
Як ви лісництво купило дрова? Ну, то сказка.
Слухайте, хлопці, то не сказка.
Де ви купили дрова?
Да.
Сюди накладну.
Накладну, дайте Купили дрова.
нам накладну, ви купили дрова? Сюди.
Ми купили, у нас не є рубок. Та ми купили
У вас не є рубок.
Де?
Ви украли все це.
У тому, не все. Василь Васильович,
ну, так, Василь Васильович,
украли
вибирай, вибирай слова.
Я вибираю.
Будь ласка, не перебивайте, не перебивайте, будь ласка, він сюди звертається.
Я вибираю. Тому що тут була перевірка, виявила в нього нестачу, а він повів, що відправив на АТО дрова, розумієте? О, і тепер опять починать брехати. Це чоловік аферіст.
Це футбол.
І куди, і куди?
Олеся Павлівна!
Сюди список, куди, і гроші сюди.
Вася,
На стіл, на стіл гроші.
Дай мені ті списки, куди ми відправляли атовцям дрова.
І, будь ласка, списочок, ко кілько здав грошей і для кого.
Для Савкы Антона.
Пофамільно, ко кілько здав, яка сума намалювалася для Савка.
Де той список?
Його знімає, бо то там.
А ну, дай.
І сись уже чоловік прийшов був пізніше.
Так, ми вас просимо, щоб ви нам ніяких випадків не було нюансів, ож ми порушуємо регламент якийсь.
гроші збирали Та з ним не треба.
Але позирайте, видите, кому ся давали дрова?
Та не йому давайте.
Але позирайте.
Добре.
Бугайцову ся Сергію давали. Осташко ся Івану Олександровичу давали.
Будь ласка, число, коли ся видавали?
Слухайте, та за що ви лізете мені в бумагу?
Ну, ми не ліземо в бумагу.
Ми з вами спілкуємо нормально. Ви починаєте щось робити.
Позирайте, кому ся давали.
Позирайте, ми хочемо попозирати, давайте.
Ну, та я йому, хлопці, Позирайте, голова державної адміністрації, ще Свічкар писав.
не махайте листочком, дайте нам все подивитися.
Так, добре.
Позирайте.
Свічкаря вже кілько не є.
Та не є, ну.
Стоп, стоп, стоп.
І ще Мошкола підписував.
То в якому році?
Який рік? То є, то є.
Чекай.
То є.
І ще Свічкар писав, потім Симканевич писав.
Ну, це вже тепер.
Ну, тепер. І ще
кому дали ся на Симканевича?
Симканевича?
Сава.
Віталій Васильович.
Свач.
Свач.
Симканевич писав.
Ні, нам не цікавить, кому.
Болдін Олександр Олександрович, Чорний а подивіться, Хлопці, ви подивіться, бо він бреше вам, розумієте?
Добре, ну, і все, що ви давали.
Це людина
Що бреше? Бреше.
Ми не хочемо.
Та бреше. Хто той бреше?
Хлопці, позирайте. Знаєте, позирайте, кілько ми дали дрова. А він каже, ож ми кудись дрова діваємо. Позирайте.
Та у вас не було, при сьому, на сьому числі у вас не було ноль остатків.
Вася, іди геть, Вася, не лізь, куди тебе просять. Позирай.
Все, добре, никайте сюди. Як звати?
Іван Михайлович.
Іван Михайлович, добре, ми се видимо.
Дикий, Івниця,
Добре. Тепер бо нам треба списочок іменно для Савка, бо за Савка ми прийшли. Чоловікові треба було на операцію гроші. Для того ся збирали ті гроші, розумієте?
І тепер буде в нього операція теж, бо ліва рука в нього не робить.
Ми дуже раді, що ви здали.
Ви послухайте, хлопці. Послухайте, хлопці. Ми йому поможемо і дровами, і поможемо йому грішми. До Нового року. Просто, коли прийшла сюди жона учасника АТО і попросила дров, каже, Слухайте.
вони мали право брати його гроші.
Ну, я розумію, що вони мали. Айбо коли жона прийшла та каже, з маленькою дитиною прийшла і тут сіла.
Іван Михайлович, чоловік інвалід АТО. А ви розказуєте, що у нас малу дитинку, а йому не треба на операцію гроші.
Слухай.
Це йому не горить, йому тут на зиму йому треба гроші.
Я розумію.
Йому на зиму треба гроші.
Хлопці, прийшла жона та каже, тягаву на тому, на плечові дрова, поможіть.
Питання, никайте, мож списочок, ко кілько здав гроші?
Ото здавав, ко кілько хотів, там давали по 50 гривень.
Правильно, бо має бути списочок.
Ну, там буде вшитко, ми йому дамо, кілько дамо.
Нам би треба тепер увидіти,
списочок, кілько ви забрали.
Я перезвоню зараз Симканичові.
Не треба нам дзвонити, то починається футбол. Не треба нам футбол.
Симканич має своє, ми маємо своє. Ми не до Симканича. Будьте добрі, нам треба, які кошти пішли.
Ні, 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 фамілії перепиши.
Та то пуста бумага, на дрова має бути Все як має бути.
Дайте мені, будь ласка, дайте мені, будь ласка. Дайте мені, будь ласка.
Я вам не буду давати.
А чого?
Бумага.
Це що, опять державна тайна, це що, я не понял?
Куди ви дали, кому ви дали?
Фамілії напиши, та й всьо.
Дикий Михайло Петрович.
Рибець Анатолій.
Та й се адміністрація дала, або най дасть Накладну, де він виписав дрова.
Болдін Олександр.
Котрі він виписав
дрова. Осташко Іван.
Добре.
Сивач Віталій. І це ще, хлопці, не всі.
І це
Сивач, то Селюк.
Што, што? Сивач. Потім Дикий Микола.
Не є наряда на сі дрова. Де Наряд?
Рибець. Рибець, Бугайцов, Осташко. І давали сьме ще у Доробратово, там є такый Данканич.
Добре, Ну, то у вас має бути накладні.
Василь.
То бы были
Наряд, наряд на сі дрова, наряд на каждого чоловіка.
Мене інтересує сей наряд, тож, да, дійсно, як
Наряд на каждого чоловіка, да.
Як ви всі гроші
Хлопці, ви послухайте мене, ви не слухайте, бо то
Я, ми слухаємо, мусимо.
Што, што?
Так, будьте добрі, не фамільярно. Вась, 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 Вась. Будь ласка, не тикайте.
Будьте добрі, давайте
конструктивно. Ви розумієте, що ви порушуєте вже кодекс, ви порушили? Ви вже чоловіка привселюдно оскорбили. Ви його обозвали. Ви розумієте, що ви порушуєте закон? Не розумієте?
Та бо він бреше.
Не слухай, а слухайте.
Брешеш, наряд дай на каждого чоловіка.
Василь Васильович, Василь Васильович, будь ласка.
Наряд дай на дрова. Наряд і виписку.
Василь Васильович, Іван Михайлович, ви розумієте, що ви робите?
Наряд дай на дрова. Покажи наряд на дрова.
Ви є посадова особа.
Брехло.
Ви привселюдно на камеру порушуєте закон. Ні, не ти, а ви. Ми з вами не кумовствували, на брудершафті сьме не пили. Будь ласка, не ти, а ви.
так,
Наряд Наряд на дрова.
Іван Михайлович.
Наряд, хлопці, не є.
О, видиш, наряда не є.
Іван Михайлович, Іван Михайлович.
Ну, то не може бути.
Чекай, чекай, чекай.
А як без наряда ти відпустив дрова? Як без наряда? Наряд на дрова, наказ на дрова, на якої лісництво.
А ми чого маємо уйти? А з ким говорити?
це Громада, це мої
Не поняв. А ну, хлопці, пойдьте сюди.
Ми не прийшли з вулиці. Ми є громадське формування.
Всі уйти, уйти.
Та я хотів із тобою поговорити.
Ні, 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 ні.
Ні, ні.
Ви що? Ви сватанкы робите, ци що?
Слухаємо усердно, будьте добрі. Якщо є наряд, чому ви нам не, що то тайна?
Хлопці, то не тайна. То не тайна.
Не є наряд.
То не є наряд.
Не є.
Ми не маємо права давати дрова.
О, видиш, а як? А де
А як сте купили?
Місцевої
А купили, ви купили дрова.
Давай, де сте перевели гроші ті?
Які гроші?
Ті, що зібралися.
Наряд кому?
Купили сьме дрова жінці.
Де? Указуйте наряд.
Ні, ні, ні. Стоп, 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 стоп.
Указуйте.
Купили.
Документ.
Вам документ дали.
Стоп. А давайте минутку, минутку, минутку. Значить, никайте, ви указали нам, кому тепер перевели усі.
Ні, дали, коли ми дали дрова.
Хорошо. І всі ви дали з свого кармана, чи ви дали, виписали?
Ми не виписали, ми помогли від національного парка.
Минутку.
Я ще раз звідав, вы написали, вы дали із свого кармана, то єсть най буде з кармана національного парка, чи вы дали, вы купили сись?
Значить, послухай, і се, послухайте, вже най вам говорю.
Ну.
І се ніякий не, помогли працівники національного парка.
То єсть вони збирали гроші на се, щоб купити і сю...
Ай, вони оплачували і машину, і всі дрова.
і всі,
А де документ на дрова?
Минуточку, минуточку. Тепер друге. Добре, добре, не є документ.
Наряд.
Тепер друге.
Наряд на дрова.
Тепер друге.
Наказ.
Там дров є, я накілько, п'ять штук, значить, то 15, п'ять штук.
Не п'ять штук, а там є, мы давали за 12 чоловік.
Ні, там один чоловік проходив три рази.
Ні, ну,
указати вам бров дикого, дикого указати вам?
воно і так липа, воно липа, Воно нич, воно то, до того нич не має, не є наряду на дрова, не є наказу, розумієш? І се з адміністрації дали, з адміністрації.
Мы копнули, мы се копнули глибоко, то не наша провірка. Нас інтересує сугубо по Савкови Антонови, куды пішли кошты і чому не перенаправилися на другый адрес, Якщо чоловікови треба было гроші на операцію.
чоловікови літом треба было на операцію.
Уже рік, уже рік,
на даний час уже рік то вже веде. Я бы хотів видіти накладну. Добре, вы кажете, што вы купили жоні другій на АТО. Я бы хотів видіти ту накладну, што вы купили ото, і ті ся кошты вернуть.
Вы підіть, вы підіть.
Ні, мы ніколи не йдемо, мы прийшли до вас.
Я ще раз говорю.
Бо вы тут ті кошты використали,
розумієте? Мы не використали кошти, мы просто, мы дали другому учаснику АТО.
Ну, не мали вы права таке робити. Раз.
На той день там было май Хужа ситуація.
Ні, чекайте, чекайте.
Ваші,
значить, змінювати кошти.
Слухайте ще раз. Мы кошти збирали самі.
Так.
І мы їх направляємо.
Працівники, не вы один.
Чекайте.
Не мы.
Усі працівники. Усі працівники збирали Антонови.
Михайлович,
да, Антонови, Савкови.
Збирали Антонови,
працівники були покладені до відома, що збираються на операцію Савкови Антону.
На допомогу
Савкови. Конкретика є, є конкретика.
Да, є конкретика. Но потім получилося так.
Я ся вибачав, вы назвали были фамілію Бугайцова, дістав дрова.
Да.
Да.
Тут є чоловік із АТО.
Включи громку связь.
Я включив.
Да.
Тут є у списках, што дістав дрова.
Ото было прошлу осінь, ци прошлу зиму.
А, прошлу осінь.
14-го року, виходить.
А, прошлого року.
Прошлый рік. Ну, поки бо це прошлый.
Або це
гроші ся збирали в літі.
Тепер у літі, да, да, да.
Та й мы тепер осінню давали дрова.
14 рік, 15-го одно.
Што?
Бугайцову?
Не давали.
Ні, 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 не Бугайцову, та Бугайцову.
А для чого вона буде показувати? Нас цікавить 15 рік, а вона показує 14 рік.
Давайте, давайте,
давайте вона покаже ще за Азарова, що
документи, може перевірити другим. Нас інтересує іменно Савко Антон Васильович. Куды перенаправилися кошты? Будьте добрі, дайте мені накладну, де вы перенаправили ті кошты.
І на якому основанню, і списочок людей, котрі здавали ті кошти, скільки там коштів?
Для Савка.
Всьо.
Іменно для Савка.
Іменно для Савка Антона. Да, дійсно, бо ми перед дітваком, ми у боргу, і в великому боргу.
І ми у боргу.
Так.
І ми му обіцяємо, і ми
Не, ви не обіцяли, ви просто-напросто його кошти, які йому треба було на той час, і передали десь кудись. Розумієте, ми їх не видимо кудись. Із ваших слів ви передали туди. Укажіть накладну, тільки всього, Іван Михайлович.
Та не є накладної, бо ми купили у людей дрова.
Вони мали право сяк робити.
Забрав гроші вже. Забрав гроші вже.
Василь Васильович.
Да.
Ну, давайте без
Подбирай слова.
Я подбирав.
Подбирай слова.
Я подбирав. Я подбирав.
Подбирай.
Я подбирав.
Так, прошу вас, Василь Васильович,
бо ти наробив вже много.
Так,
я наробив. Це ти наробив. Я наробив. Я нестачу наробив.
Ти наробив, а?
На 600 тисяч опять я наробив. Опять я наробив.
Ні, Вася.
Може, списочок, хто скільки здавав? У вас збирали гроші, так?
По 50 гривень там щось збирали. Я не знаю, хто збирав гроші.
Не знаю, він не знає, хто збирав гроші. Йому в управлінню дали команду, а він не знає, хто збирав гроші, видиш?
Як не знаю?
Кому дали в управлінню команду?
Вася. Туй на нараді сте говорили, була пропозиція зобрати, ко кілько може для Савка.
Розумієте, я цього чоловіка уволив. І він всяку грязь...
Та ми знаємо,
яку грязь? У мене є факти, факти, не грязь. На грязь, грязь виливаєте ви на мене.
Директор лісництва робить у робочий час.
Ну, от, прошу.
Він никає серіал.
Да.
Який серіал?
Який серіал? От такий серіал.
Це новини, хлопці.
Да-да, я вижу новини, пародія, я вижу.
Так, никайте, ви можете нам надати, будьте добрі.
Ну, видиш?
Це новини, хлопці.
Да-да, пародія.
Видиш?
Добре, добре.
У нього все чітко на роботі, що йому лим ся серіал стає.
Чоловік зайнятий просто.
Ви можете нам надати документ, де пішли кошти?
Та не є ні на єдні дрова документів, розумієте? Не є, не є.
Ну, а на всі утки.
Це порушення, велике порушення.
Украв.
Бо ми Парка, розумієш?
і гроші, і дрова.
А сі з чого були?
Що?
Якщо на ісі були, а після того були, має бути так же само і на туті гроші. Інше як може даватися дрова? Я так розумію. Хоча б транспортна накладна.
Да, Правильно, чоловік каже, добре.
хоча б мала бути транспортна, я так розумію. Хоча б
якщо нема підпису отримувача, значить, виходить, він їх не получив. Раз. А підписується він у транспортній накладній. Де такі накладні, що ви їх доставили по адресатах?
Хлопці,
получається, чекайте, чекайте, будь ласка, ми вас слухали, будь ласка, давайте, щоб ви не грубили один другому. Якщо ви десь, я, наприклад, продав йому хліб, я привожу йому хліб, кажу, підпиши мені ся, бо мені вповідять, що я вкрав.
Так,
ви, якщо по ліснику чоловіку, накладна має бути із підписом Бугайцова, Дишкы, не знаю, Ляшкы, де, покажіть нам.
Знаєте,
це ні, це з райради, це з райради вам дали вказівку.
Нам і вказівку дали, нас попросили помочи.
Най буде попросили вас.
Попросили нас помочи.
Най буде просьба.
Обы сьме знайшли средства.
Суть це не міняє.
Павлович, давайте, будьте добрі, прикличте секретарку або любу працівницю вашу, котра збирала кошти.
Прикличте, будьте добрі, до нас сюди. Кідь бы мож. Бо я не думав, што то якийсь злочин чи щось таке.
Державна тайна.
Брехло. Ну, бреше добре.
так,
На ровному місці.
Алло, зараз передзвоню, я на...
Я що кажу, що хлопці воюють, а хтось на тому нажив.
Так от іменно, іменно ми тим...
Ви мені кажете, от іменно? Ні, ви мені кажіть, то я вам мав казати, от іменно.
Ми тим і помагаємо,
ні, ви не помагаєте, помагаєте собі.
Ні, ми помагаємо
тим. Помагаєте собі.
Забрав уже.
Ноутбук у вас вижу хороший.
Якщо то, Іван Михайлович, чекай, чекай.
Ні, то, що тут є, все на балансі.
Іван Михайлович, Іван Михайлович, Якщо ви збирали в літі оті гроші, та вже тепер зима.
даже сільська. і карта.
Вже ся зараз
кінчить. Вже зараз рік ся кінчає. Невже ото не мож было знайти кошти і вернути ту? Добре, вы низько взяли, я ніч не маю проти, вы низько взяли поклали сте туды, ага, бо і вы маєте знати, знаєте, што от мені оцю треба тепер вернути назад.
ті гроші,
Штось ми купили тому у Осої, што тут жона приходила.
Ну, не 5 місяців.
Штось ми купили дрова. Як твоя фамілія, жона? І кілько там было тих грошей?
Бог їх знає.
Ну, пак у вас дівчата збирали гроші, так?
Ну.
Кожен із тих здавали. Ви здавали, вони здавали, вони здавали, тот здавав.
Ну.
Списочок має бути, правильно? Кілько коштує? Як?
Я буду хотіти попросити список, я повім, запиши ня в список і дай мені список. Якщо я не хочу, я даю добровільно. Я коли йду до церкви мечу, то я не прошу список. Або в другому місці. То моє питання особисте.
Ні, це не церква.
Це не церква. Як звати?
Василь.
Василь, Василь, добре.
Василь.
Ви здавали Савкові Антонові для операції, так?
Я не знаю для чого. Я не знаю для чого.
Ну, дайте мені гроші туди, просто так.
Ні, якщо будете моїм колегом, я вам дам.
Ні, я вас розумів, що ви тепер все перекриваєте.
Ні, я не перекривав ніч. Я говорю Я говорю особисто за себе.
особисто за себе. Список, так?
Я говорю особисто за себе. Я як працівник.
Ви є працівник,
так? Принеси та і там.
Я як працівник.
Я думав, що туй кримінала не є, розумієте? Я завжди за то прийшов вияснити, куди пішли гроші. Тому що чоловікові треба гроші.
Просто не є, збиралося, не є.
За ті гроші просто купилися на дрова, далися члену АТО.
Минуточку. А якщо каже так Василь Михайлович, чекай, чекай. Минуточку. Якщо ви збирали просто так, як у церкві, без всякого контролю, значить, вони їх і не є. Бо так, як у церкві, вони пішли. Для кожного має бути направлення, кілько прийшло. У церкві приходить, він то каже. Прийшли мені тільки-то гроші.
Наряд на дрова.
Так що,
який наряд?
Наряд на дрова. Як іде?
Ми розуміємо, що цих коштів не є і не буде, так?
Ні, позирайте, ми допомагаємо по очереді людям.
По очереді.
По очереді, да.
Це факт.
По очереді.
20 чоловікам допомагаємо. А ти ні одного рубля не дав нікому.
Я дав, я дав для Савка 50 гривень, я дав.
Не викидуй, не викидуй.
А ти нікому не дав.
Я дав для Савка. Я дав.
А ми кожен місяць даємо гроші і допомагаємо людям.
І собі вже кладеш. Собі вже.
Ти, базар фільтруй.
Так, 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 без тих всяких.
Фільтруй Бо ти це вже так забрехав, блядь.
Да. Я ся забрехав.
Да.
Жаба тя мучить.
Мене не мучить, іди уці вообще. Тобі тут не місто. У тюрму!
Тихо, не.
У тюрму!
Так, звинувачувати, Беріть лиш.
У тюрму! У тюрму! У тюрму, казали!
На!
Підеш.
Підеш, на, видиш? На, застрелися, блядь.
Підеш, підеш, підеш.
І це ви привели цього отморозка?
Ні, я не знаю.
Ви цього отморозка привели сюди, хлопці?
Будьте добрі.
Це пиздець.
Буде.